Привіт, друзі! Скоро вже у нас на дворі осінь, а це означає, що треба вже подбати про кузов свого автомобіля, про кузов, щоб захистити його від корозії. На даний час у нас в наявності є отакі три засоби, друзі. Почнемо із самого бюджетного варіанту, це засіб B сто Auto Bit. Це бітумна маса для розпилення з антикорозійним та ізоляційними властивостями для тривалого захисту шасі легкових, вантажних автомобілів та автобусів. Він створює еластичний термоізоляційний шар, що захищає від впливу атмосферних умов. Склад готовий до застосування, тобто підключили пістолетик і погнали наносити на кузов нашого автомобіля. Він забезпечує тривалий антикорозійний захист і легко наноситься. Коштує він триста сорок гривень, друзі. Переходимо до наступного засобу від фірми Multifuller. Це антигравій. Засіб призначений для захисту кузова автомобіля від шкідливого впливу бензину, олії, води, солі, вологи і так далі. Утворює міцне еластичне покриття, що захищає від ударів каменів. Має звукопоглинаючі та шумоізолюючі властивості. Продукт ґрунтується на синтетичних смолах, не містить асфальтів та бітумів, може покриватися всіма акрило-, акриловими е, фарбами. І, друзі, переходимо до наступного такого класного засобу два в одному. Самий прикольний, самий класний. Чому? Тому що це два в одному. Антигравій плюс герметик. Він еластичний, він не лопається, не е, відбивається. Продукт, так званий в народі, рідкі підкрилки. Він е, складається на основі каучуків та смол, призначений для захисту кузова автомобіля від механічних пошкоджень, іржі та атмосферних впливів, а також для герметизації швів за допомогою антигравійного пістолета. Має шумопоглинаючі властивості також і може покриватися усіма видами е, фарб. Класний засіб, дуже добре його беруть і дуже класні відгуки про нього. Він коштує, друзі, п'ятсот п'ятдесят гривень. Кому цікаво, ці засоби у нас всі є. Звертайтеся за номер, номером телефону, який ви побачите в описанні цього відео. Дякую.